Всі ви чули про гірських козлів, чия здатність стояти і жити на практично вертикальних схилах зробила їх світовими знаменитостями. Лізуть вони на скелі не тільки в пошуках їжі і безпеки, а й іноді в пошуках різних мінералів. Наприклад, якщо пам'ятаєте відомий в інтернеті ролик, де козли підіймалися на дамбу заради солі, яка спливала по ній, ось це якраз той випадок. На тутешніх землях дуже мало солей, тому козли йдуть на такий трюк заради її отримання. Однак як їх дитинчатам, які не вміють так професійно лазити по настільки крутих схилах? Наприклад, цей підіймається на дамбу в перший раз, у нього немає вибору, окрім як йти за матір'ю. Падіння – вірна смерть. Чим вище дитинча підіймається, тим вертикальніша стіна, вся надія на його природжене вміння. М'які підошви охоплюють навіть найдрібніші виступи, захоплюють їх між твердих частин копита. Він балансує на межі життя і смерті, і це досить виснажлива робота для такого малюка. Він швидко видихається, а відпочити тут неможливо, інакше відразу впадеш і розіб'єшся. Але й стояти він більше не може, що ж йому робити? До нього на допомогу приходить мати, вона підпирає його, даючи йому час полежати і відновити сили. Козеня засинає прямо на вертикальній стіні. Після невеликого відпочинку вони продовжують шлях, поки нарешті не опиняються на висоті п'ятдесяти метрів у жаданої солі. Ця сіль дуже важлива для здорового росту козеняти. Однак є хижаки, які користуються любов'ю гірських козлів підійматися на великі висоти. Це беркути. Вони дуже вдячні козлам, що ті залазять високо, так як це неймовірно полегшує їм роботу. Беркут нападає на козеня, хапає його і далі тягне нещасного прямо до прірви і просто відпускає його у вільне падіння. Робиться це для того, щоб жертва не пручалася і не могла нашкодити птаху, загинувши відразу від падіння. У беркутів ростуть вічно голодні діти, тому батькам не до відпочинку. Їм доводиться все знову і знову скидати козенят у прірву. Іноді беркутам доводиться по-справжньому попотіти, щоб довести козеня до обриву. Це дуже ризиковано. Так, якщо беркут ушкодить крило, то гарантовано помре. Але ризикувати доводиться, інакше в цих землях не прогодуватися. І чергове козеня знову летить назустріч своїй загибелі.